Минулої суботи в етнографічному музеї міста Бая-Маре повіту Марамуреш, Румунія, відбулося щорічне свято новорічно-різдвяних колядок. Не дивлячись на несприятливі погодні умови, на свято завітало чимало учасників. За гарні колядки діти та дорослі отримували горіхи, яблука, калачі та тістечка. Просто неба господарі та господині готували смачні традиційні румунські та українські страви, до яких додавалася чарочка міцної цуйки. Серед гостей свята була й делегація з Рахівщини. Згодом керівники району підписали двосторонній меморандум.
Про поглиблену співпрацю між повітом Марамуреш і, з однієї сторони, Рахівською державною, державною адміністрацією, Рахівською районною радою з іншої сторони. Мова йде про реалізацію проєкту будівництво мосту в селі Ділове з боку України. Цей міст давно чекають. Історично так склалося, що українці в силу об'єктивних причин опинилися по різні боки кордону. Близько тридцяти тисяч українців сьогодні проживає на прикордонній смузі з боку румунської сторони. Це міст не між Україною і Румунією, це міст між українцями. Окрім цього, реалізація цього проєкту дасть змогу відновити історичну желізнодорожний маршрут Рахів, Сигот, Будапешт, Прага, що в свою чергу, звичайно, дасть економічному поштовху, дасть змогу туристам відвідувати наш край.
Головним організатором дійства була повітова рада Марамуреш, а також Національний ансамбль Трансильванія та дирекція культури повітової ради.
Noi încercăm să avem o cât mai strânsă colaborare în ceea ce privește problemele ecologice, socioeconomice a celor două regiuni, Maramureșul și raionul Rahiv și tot regiunea Zacarpatia, și în acest sens am pus pe hârtie aceste gânduri ale noastre, care cred că pe mai departe vor duce la întărirea relațiilor dintre cele două comunități.
Ми хочемо зав'язати більш міцну співпрацю між повітом Марамуреш і Закарпаттям. Вона стосується екологічних, соціально-економічних питань. У цьому контексті ми уклали угоду з керівниками Рахівського району, яка надасть можливість надалі зміцнити наше співробітництво. Участь у святі взяв і гурт українських дівчат «Веселі гуцули» з села Бистрий, що на Мараморощині.
Далекого краю, аж із Вифлеєму, хочем вам співати, заколядувати, дитя нарождене, щиро привітати.